Сьогодні виявляється, що це на власний розсуд президента Зеленського, який, виявляється, під час воєнного стану має приймати любі рішення одноособові, і це його право, така дискреція велика, казнить, помиловать, е, що хочеш зробити. Він за, е, нібито затвердив бездокументальне рішення Ер Ен Бе О щодо застосування санкцій. Е, Юристи, е, якщо серед нас тут є зараз, всі дадуть відповіді на питання, що це за новий юридичний термін, я просто хочу наголосити, що на наступний день всі інституції як зірвалися, почали робити все можливе і неможливе, викручуючи, до речі, не існуючі норми законів, їх немає в законі про санкції жодного порядку виконання процедур, пов'язаних із санкціями, із санкціями громадянину України, які